Сьогодні містяни зібрались вперше після зимової відпустки. Перша частина сезону для олександрійців видалась дуже насиченою, тому відпустка була відповідною. Кожен футболіст проводив свій вікенд по-різному. Хтось обрав активний відпочинок, а хтось проводив час з рідними. Звісно, хлопці, крім відпочинку, працювали також по індивідуальній програмі. А ми запитали у команди трішки детальніше про час, проведений поза тренувальним процесом. Розкажіть, як провели свою відпустку?
Добре, провів відпустку з сім'єю, з родиною, набралися сил, так що збираємось на збори з першого дня з настрою, щоб підготуватись до другої частини чемпіонату.
Обрали більш такий light відпочинок чи активний?
Я light, а сім'я активний. <laughs>
Чи готові ви до роботи у hard режимі на зборах?
Ну, звичайно, вже не перший рік збори і розуміємо, що і як буде, треба працювати, щоб продовжувати те, що ми робили в першій частині чемпіонату.
Відпочивав з сім'єю, з друзями, вдома був.
Що робив цікаво у цей час? Можливо, щось відкрив нове для себе?
Цікаво, багато була фотосесія з дівчиною, грали в падел з хлопцями. Гра схожа на теніс, якщо хтось там не знає, не цікавиться, але стає все більш популярною ця гра. Проводив по-різному час, був за містом, різні якісь активності.
Як завжди, усі відпустки я проводжу завжди з сім'єю, тому ви ж знаєте, так, з сім'єю завжди все так швидко минає, тому ці 3 тижні, що були, провели усі разом з сім'єю, тому все добре.
Чи вистачило часу відновитися після першої частини сезону?
Та <laughs> нам завжди не вистачає часу, але я гадаю, що майже місяць в нас був, ми трішки відпочили і отримали ту роботу, котру повинні були виконувати, і бігову я маю на увазі, і, звичайно, з м'ячем робили вправи. І зараз вже час готуватися до зборів.
Готові до такого hard режиму?
Ну, буде важко, ми розуміємо, але я гадаю, що да.
Вже із сьогоднішнього дня команда розпочинає підготовку до зборів, до якої входить бігова робота та медогляд. А вже 14 січня команда вирушить в Туреччину на зимові навчально-тренувальні збори, які триватимуть з 15 січня по 15 лютого в дві частини. У першу частину зборів планується 4 спаринги. На що опирались, обираючи таких суперників на перший збір?
Ну, перш за все, ми думаємо за нашу підготовку і да, за те, щоб краще в фізичному плані підготуватись. Тому у нас ми, в принципі, акцент робимо більше на бігову роботу та тренажерний зал. Ну і плюс по тайму, да, ми будемо три гри грати по тайму, і потім вже будемо переходити до повноцінного матчу, щоб вже ближче підготуватись краще до початку чемпіонату. Тому перший збір, в принципі, він дав в фізичному плані, стоїть на завдання якомога краще підготуватись, да, набрати кондиції і далі вже це все розвивати через силу, через да, ігрові вправи і тактичні на другому зборі.
На другу частину зборів, яка відбудеться з 1 лютого по 15, заплановано попередньо ще 8 спарингів, про які ми повідомимо згодом у наших соціальних мережах. 17 лютого команда повернеться в Україну, де продовжить підготовку вже безпосередньо до матчу 18-го туру УПЛ, в якому вдома на КСК «Ніка» зустріне Луганську «Зорю».